Що? Та нехай, нормально. Не товчи, бо він репне. Та нехай стоїть, чи що. Гаси. Нехай, все, вставай. Та ти що, двері як в лампи, чуєш, відкривається, де є цар, цар во дворца.
Не смішно.
Так. Вільний народе вільної країни. Всім привіт. Слава Україні та нашим захисникам.
Героям слава.
Героям слава. Що у нас? Зараз у нас буде потужне завантаження нашого добрива в наш розкидач. І будемо їхати ми потужно розкидати добриво, да, Олег?
<laughs> Потужно.
Все потужно в нас. Так що ставте вподобайку, отаку величезну, підписуйтесь на канал. Зараз буде цікаво.
Давай на ДКУ.
Перемелим в жатку вкинемо давай. І так, колеги, що це у нас добриво, яке ми отримали? Безкоштовне добриво від ДАР. Є така програма. Тону ми отримали, це у нас була акція, чи до чого воно там було? До посівної кампанії осінньої на пшеницю, хто сіяв. Тож отримали ми таке добриво. Безкоштовно, ось покажу. Така от програма. Так що слідкуйте та вчасно отримуйте допомогу. Ну, таке воно у нас трошки злиплося. Ну, але безкоштовне, в принципі, і таке згодиться. Ось така гранула. Потихеньку розіб'ємо та поїдемо, розкинемо під оранку. Так. З'їздив я, взяв нові шланги, бо ті, що в нас тут стояли, вони були короткі з МТЗ. Тож взяв отакі дві новенькі.
Скільки це? 900 гривень за дві штуки, да, я віддав? Ти казав? 900 гривень дві штуки. Так що, коли отакі в нас ціни на отакі от вироби. Розкидач у нас отакий, кому цікаво. Оріхівсільмаш. Який там рік? 15-й, здається, щось таке. Ну, коротше, працював він небагато. Стан, в принципі, нормальний, робочий, все працює. Так що, я думаю, питань не буде. Ось така от зона внесення 25 метрів. Будемо розкидати по автопілоту. Виставимо захват. Поставимо тут по 100 кг на гектар. Я думаю, буде нормально. Отаке от. До речі, хто отримав добрива, писали мені в коментах, що комусь давали турецьке, комусь давали українське. Так що, бачите, всім дають різне, але маємо те, що маємо, в принципі, ось формула. Кому цікаво. Да, Вова, що воно? Ломами розбивається.
Против лома нет приема.
Ну, тут, в принципі, така структура, нічого страшного. У нас всередині стоять мішалки там, може видно, видно і видно. Під сіточками. Так що на полі вантажимо. Чи на базі вантажимо, а на полі вже доїдемо трактором. В принципі, у нас його небагато, да? Всього на всього тона. Працюємо. Довбем ломами. Але тим не менше краще, ніж нічого, да? Ти б взяв, як видавав?
Дают, бери.
Б'ють, тікай. Так що працюємо. Та нормально, я думав, що буде гірше. Народ, роздовбали хлопці добриво, слава Богу. Не пройшло півдня, як то кажуть. Ось бачите. Коротше, отак воно виглядає. Зараз що ми продуваємо тракторця, а продмемо його отаким от апаратом від компанії Alco. Також, до речі, дуже потужна штука. Рекомендую всім. Без жартів. Попередньо я його прогрів уже. Продуваю ним як кузов КАМАЗа, так само і салони тракторів, комбайнів і так далі.
Все готово. Тепер вирушаємо на поле і розкидаємо наше добриво. Так що далі буде. Автопілот запустився. Пневмосидіння качає. Розкидач трошки припіднімемо і вирушаємо на поле. Так, народ, приїхав я на поле, вицінив Володьку. Що там? Як тобі шкода?
Порядок. Блин, колеса крутятся.
<laughs> Їде, так? Коротше, колеги, що у нас? Цим агрегатом я не працював ні разу. Тому приїхав на поле і побачив те, що регулювання. З лівої сторони лопатки в нас стоять отак, налаштовані. Справа вони стоять зовсім по-іншому. Коротше, хто знає, де. Бач, різниця.
Вообще кудись, блин.
Набрав я до представника компанії Оріхівсільмаш. Ось, я вам вже показував. І сказав він те, що треба налаштовувати наш розкидач під окремий тип добрив. Тобто окреме добриво, яке ми вносимо, і окреме під нього регулювання. Під нітроамофоску в нас регулюється таким чином, що довга лопатка у нас ставиться на 43, у нас стоїть 46 приблизно. І коротка регулюється на 10, а в нас стоїть 22. Отак от. А тут взагалі непонятно, що, да?
Так, а тут 43 немає даже.
А тут немає шкали далі, да? І що це означає? Чого немає? Диви, ось 43. Ось 43.
А.
Ти бачиш, як воно? Яка різниця?
А, ну блин.
Ось 43.
А воно максимально розведено. Непонятно куди. А тут повинно бути 10.
Так воно диви, та сторона так, ця сторона так.
Ну, <laughs> різниця яка, да? Бачимо. Тобто от від цього залежить рівномірність внесення наших добрив. Ну, це то все добре, але у нас є проблема. Розкидач не новий і оці барашки, які у нас стоять тут знизу, вони вже поржавіли.
Не вже не параша.
Зараз ми почнемо крутити їх пласкогубцями, да? І я думаю, що ми їх позриваємо успішно. Тому не знаю, що нам робити.
99%, що ми їх позривали.
Ну да. Бажано було б їх замінити. І відрегулювати так, як потрібно. Та що, давай будемо пробувати. Ну, поламаємо, то поламаємо. Завтра вдруг чого. Вернемось тоді на базу. Куплю такі баранчики, тоді вже розкидаю завтра зранку і потім ми приоримо, що?
А скільки оця треба? На 43.
43,10.
А по якій стороні?
По стороні, по оцій, де вирізи є. Ще, да, треба.
Хватить?
Та ще треба. Чи нормально?
А дивись.
Ну, плюс-мінус, да? Ага, воно. 43 і тут 10. Я думаю, що краще вже таким способом і розкидаємо зараз, аніж позриваємо оці от барашки.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти.
А, я кручу, поняв, все. І висота від площини землі до тарілок повинна бути 80 см. Це я побачив у Ютубі по рекомендаціях виробника. Отака от історія. Так що, колеги, не все так просто. Зараз приблизно, я думаю, налаштуємо і розкидаємо наше добриво. По загальній картині поля у нас отакий фон. Попередник кукурудза. Плануємо сіяти соняшник. І хочемо розкидати під нього наше добриво. Да, бачимо, що На полі в нас є отакі от бадилля. Це у нас на жниварці були відсутні ножі. Тому що вони там десь повилітали, не знаю, де вони, що вони. Коротше, не було їх на одному рядку. Тому маємо ми отакий от фон. Отакий от фон. Тому якось так. Розкидаємо наше добриво, заоримо. І в наступному році, в сезоні 2025, посіємо ми тут соняшник. Будуть у нас тут демоділянки різних компаній, різних гібридів. Так що подивимось, що в нас із цього вийде. І ще ж подивимось, що у нас вийде із оранкою. Плуг у нас такий цікавий. Полігон, загонний плуг. Будемо працювати ми із ХТЗ-243К. Подивимось, що із цього вийде. Так що ви, колеги, залишайтесь із нами, залишайтесь на каналі. Обов'язково ставте такі вподобайки, підпишіться на канал. Далі буде, ну, як завжди, цікаво. Пан Володимир старається підлаштувати. Це добре, що я вийшов із трактора, подивився, перевірив, чи ніде нічого не капає, бо міняв я шланги. Думаю, вийду, гляну, чи все добре. Ну, нібито ніде нічого не тече, потьоків немає. Нормально. Ну, я ж кажу, що розкидач працював небагато. Ну, не знаю, скільки він там працював, скільки тонн він розкидав. Але практично він в ідеальному стані. За виключенням оцих от задніх ліхтарів, треба їх замінити. Не люблю, коли воно таке розхлябане, да, воно?
Провіряй.
Порядок?
Не знаю.
Так, дивимось. Тут у нас 9-10, казав нам представник. Стоїть у нас 10. І тут у нас 43, правильно? Правильно. Тут у нас 43. І коротка лопатка в нас 40. Які 40? 10. Так, показую. Все правильно. Ну, понятно, що є інструкція, є шкала для регулювань, але, на жаль, не знаю, де вона, що воно, десь загубили, коротше.
Є інструмент для регулювання.
Тому якось так. Так, давай нас тут на цьому, на регулюваннях норми. Став соточку.
Соточку.
Соточку. Так.
Тут такої цифри немає.
Покажемо. Ну, 10, 10 це 100.
Ага.
Показує. Мабуть, теж треба стукати, бо.
Ого.
Та, ти ж бачиш.
Та ну да.
Та не буде діла. Воно поржавіло, все треба його міняти. Чи хай буде, так? Да? Ну тут плюс-мінус 10.
Не знаю, що я можу скрутити.
О, та йде, йде, йде. 10, да?
Це вроде.
І тут став. Там пару міліметрів, да? О. Воно. Так що якось так. Ну, хибна є думка, те, що люди максимально розводять, думають, що воно буде розкидати максимально далеко, але це невірно. Є таблиця, правильна шкала регулювань. Тому читайте інструкцію і правильно налаштовуйте свої агрегати. Дані регулювання в нас виставлені на захват 24 метри, правильно?
А я звідки знаю?
Ти що не знаєш, ти ж спеціаліст спеціальний.
Широкого профіля. <laughs> Дуже широкого.
Вчися, вчися. Ну ти згідний зі мною, що треба читати інструкцію.
Ну, блін. У нас як обично буває, спочатку робимо, потім читаємо.
А потім думаємо, да?
А потім за голову беремося і читати починаємо.
Да, так що, колеги, агрегат налаштували. Висота не знаю, яка, ну плюс-мінус там, да? 80. Десь туди.
Це, мабуть, даже менше.
Менше, трошки припіднять.
Це до диска должно 80.
Ну да.
То менше.
До тарілочки. Ну, плюс-мінус там трошки припіднімемо.
Менше, менше.
Так що, народ, починаємо працювати. Далі буде. Лайкос.
Дай піпіска до сюдос.
Так, ну що, розкидаємо наше добриво. Отак виглядає процес. Швидкість 12-13. Плюс-мінус. До речі, сигнал у нас безкоштовний, не РТК. І отака у нас, колеги, точність. Як бачимо, все чітко. Так, зараз стану. Закрию заслонку. Все працює на гідравліці. Пан Володимир стоїть, спостерігає. А, відкрито. О, так ми закрили. Отак ми закрили. Бо перший раз працюю з даним агрегатом. Поки що привикаю.
Як вам, пане? Розкидає? Дивись. Добре присутнє. Ну, завтра будемо орати, подивимось, як воно порозкидало. Ну, в загальному, ну так. Тобі як? Ну, цікавий процес, так?
Дороги можна посипати зимою.
Да? Ну, цікаво. Попробуєш?
Та ну,
Не хочеш?
воно працює.
А?
Воно ширше розкидає, чим той цей.
Ширше?
Воно лежить те саме. Це ж те, що ти туди їхав, це ж сюди не докидало.
Ну, 24 метри.
Ну, бачиш, врожай же ж.
Ну, є. Основне те, що ми його розкидаємо на нашу землю, правильно?
Ні, ну да.
<laughs> На своє, не на чуже. Так що, колеги, працюємо далі. Завтра буде оранка, подивимось, що воно візуально, як воно розкидало. Лайк. Народ, працюємо далі. Хочу вам продемонструвати роботу автопілота. Безкоштовний сигнал на хвилинку. Отакі у нас показники. Відхилення максимум до 0,3 до 3 см. І зараз покажу вам, як працює авторозворот. І що саме цікаве, при записаних межах поля, неважливо то чи оприскування, чи розкидання і так далі, чи ґрунтообробка, даний агрегат розбиває поле так, що при авторозвороті, наприклад, при розкиданні добрив, у нас зворота розкидаються також рівномірно. Тобто агрегат не розкидає далі, чим записані наші межі поля. Дивіться самі, не виключаю нічого. Руль крутиться сам. Отак от. Це для спеціалістів. Бачите, межа червона. Червона лінія. Я власноруч не роблю нічого. Тобто у нас все працює, все чітко, все логічно і так, як потрібно.
Отак от. Добре, от, до речі, у нас вже скоро закінчиться. Зробили ми 7,3 гектара. Отак відбувається у нас робота. Автопілотик. Робота в задоволення. Зараз доїдемо до краю поля, можливо, треба буде підгорнути. Тому зараз доїдемо до краю поля, підгорнемо і будемо працювати далі. Ну, в принципі, робота на отак. Так, вже майже 8 гектарів зробили. Я думаю, плюс-мінус десь туди у нас по нормах воно сходиться. Так, закриваємо заслонку. І підемо подивимось. У нас на моніторі 7,97. І тут у нас залишається, ну, десь туди кілограм 200, я думаю, залишилось. Зараз я його підгорну. Попередньо виключу ВОМ. І продовжимо розкидання. Ну а на цьому, колеги, наше відео завершується. Я думаю, що достойна робота як автопілота, так само, як і нашого розкидача. Плюс-мінус все сходиться. Набрав до представника компанії Оріхівсільмаш. Все розказали, показали, підказали, як потрібно налаштовувати. Тому робота, в принципі, задовільна. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво.